Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Формула здоров'я» і його ведуча Ніколаєнко Віолета. Сьогодні ми поговоримо про те, як здорове харчування впливає на наш мозок. Ви коли-небудь замислювалися, чому після їжі почуваєтесь більш енергійними або навпаки втомленими? Справа в тому, що їжа, яку ми споживаємо, має безпосередній вплив на функції нашого мозку. Почнемо з омега-3 жирних кислот. Вони містяться у таких продуктах, як жирна риба, горіхи та насіння. Омега-3 допомагають покращити пам'ять, підвищити концентрацію уваги та підтримують здоров'я клітин мозку. Недарма ці кислоти називають їжею для мозку. Антиоксиданти, які містяться у свіжих фруктах та овочах, нейтралізують вільні радикали. Це шкідливі молекули, що можуть пошкоджувати клітини мозку. Це допомагає зберегти наш розум ясним та зменшує ризик захворювань. Вітаміни групи В, що містяться в цільнозернових продуктах, яйцях та зелених овочах, підтримують роботу нервової системи і покращують вироблення енергії. Завдяки їм ми можемо краще справлятися зі стресом і зберігати емоційну рівновагу. Отже, здорове харчування – це не лише про фізичне здоров'я. Воно безпосередньо впливає на наш настрій, пам'ять, концентрацію і навіть емоційний стан. Тож давайте обирати продукти, які допоможуть нашому мозку працювати на максимум. Піклуйтесь про свій мозок, харчуйтесь правильно. Тож не хвилюйтеся, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо, де завжди дізнавайтеся корисну і цікаву інформацію. Па-па!